Звісно, є люди, які мало заробляють і цілком щасливі. Вони задоволені своїм життям і не прагнуть мільйонів. І це нормально. Я поважаю таких людей. Вони чесно зізнаються собі, що гроші для них не головне, і вони живуть собі в гармонії. Але якщо ти дивишся це відео, значить тебе не влаштовує твоя фінансова ситуація. Тож не обманюй себе, що тобі і так добре. Прийми цю правду. Ти хочеш більшого і маєш визнати, що зараз у тебе цього більшого просто немає. Мене зовсім не дратує, коли повна людина дивиться на себе в дзеркало і каже: так, я важу забагато, міг би схуднути, але поки мене все влаштовує. Це чесна позиція. Але коли я чую нескінченний список виправдань, це гормони, це кістка широка, у мене якийсь унікальний випадок, от тоді мені стає сумно. І не через вагу, а через те, що людина обрала не жити правдою, а ховатися від неї. Така людина щовечора має дивитись на себе в дзеркало і розуміти, що бреше сама собі про найважливіше. І ця брехня просто роз'їдає її зсередини. І поки ти її не визнаєш, ні тіло, ні життя не почнуть змінюватись.